Привіт, друзі, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я знову буду розпаковувати паперові сюрпризи. Сьогодні є нова колекція. Тут будуть попадатися учасниці Blackpink, як вони би виглядали в грі Avatar World. І сьогодні я хочу взяти ось такий дуже гарний фіолетовий пакетик. І закінчується також дуже багато колекцій фентезі. Макдональдс, Макфлурі і Орео тут є два пакетики, але сьогодні я хочу що з тої, що з тої категорії відкрити по два пакетики. Стіч і Аврора. Категорія маски для сну. Я хочу взяти ось таку. Солодке чи солоне ось такий пакетик. І ось такий. Меми. Один пакетик. Дог. Ось такий. Їжа. Я хочу взяти ось такий, дуже гарний. Ось цей. Далі категорія дракончики. Я візьму, хочу ось такий пакетик, дуже гарний. Лабубу. Ось такий. І Hello Kitty хочу взяти Blackpink, бо новенька колекція сьогодні зв'язана з Blackpink, тому ось такий. Першу категорію, яку я буду розпаковувати, буде McDonald's McFlurry. Мені попадається McFlurry з Hello Kitty зі смаком Tutti Frutti. Це, напевно, мультифрукт солодкий. І другий пакетик цієї категорії. Мені попадається ось таке McFlurry зі смаком Crumble Cookies. І я приклею ось це сюди McFlurry, а ось це сюди. Категорія Oreo. І мені попадається класичне Oreo. Я його приклею ось сюди. Другий пакетик. І мені попадається Орео зі смаком морозива. Тут я ще бачу маршмеллоу і мигдаль. Далі категорія Стіч. Мені попадається ось такий Стіч, який їсть пончик. Я його приклею ось сюди. Категорія Лабубу.
Мені попадається ось така лабубу. Категорія фентезі, останній пакетик. Мені попадається ось така наліпка. Мені всі дуже сильно подобаються наліпки, але найбільше ось ця подобається. Наступна категорія одягни Hello Kitty. Спочатку я приклею саму Hello Kitty. І подивлюся, що там їй з одягу випало. І попадається мені ось таке, ось така футболочка, чи це платічко. Це, напевно, піжамка. Категорія Dog. Мені попадається ось такий дуже смішний песик. В нього тут язик є, і він лежить на траві. Далі категорія їжа. Ось такий дуже гарний сьогодні пакетик. І мені попадається покі зі смаком кави і молочко зі смаком динь. Другий пакетик з цієї категорії. Мені попадається мірінда зі смаком апельсину і морозиво. Це, напевно, зі смаком ваніль. Далі категорія маски для сну. Мені попадається ось така нічна маска з написом Good Night на добраніч. Її приклею ось сюди і позначка. Далі категорія меми.
Мені попадається мем питання. Тут котик сидить в якомусь відерку, напевно. І мем, чому в мене так болить спина, і креветка, ніби дуже якось горбиться. Ніби я сиджу у позі креветки і тому в мене болить спина. Останній пакетик з категорії Аврора. Мені знову попадається кіт-батон, але вже такий сіренький, дуже гарний. Я йому намалювала тут сердечка в очах, дуже гарні. Далі категорії дракончика. Мені попадається ось такий дракончик. Це є місяць вересень і камінь сапфір, і я його маю приклеїти на ось цю сторіночку. Далі категорія солодке чи солоне. Мені попадається солоне, це піца і картопля фрі. Має бути ось тут. І другий пакетик з цієї категорії. Мені теж попадається солоне. Це ось така кукурудза і яєчня. І ми дійшли до, до сьогоднішньої новиночки. Це категорія персонажі Blackpink в Avatar World. Дуже гарний сьогодні пакетик. І мені попадається ось така Джісу. Вона в мене під номером один, і вона має бути ось тут. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!